Сьогодні ми покажемо вам спосіб посадки картоплі під солому або під сіном. Ми готуємо такий спеціальний ґрунт для того, щоб картоплі було м'якіше. Кому цікаво, передивіться відео, я посилання залишу, як саме ми готуємо цей ґрунт для нашого регіону, тому що в нас земля влітку спікається і земля дуже жирний чорнозем. Тому ми робимо таку суміш легку, вона держиться грудочкою, але вона дуже-дуже легенька. І ми підсипаємо в кожен кущик. І чому ми зараз покажемо цей спосіб? Це робота копітка, дуже тяжка така робота, але ми робимо саме так, тому що в нас картопля інакше дуже погано росте.
А Коляня, дивіться, дві такі відкрутки. Гляньте. Отакого шпагату знайшов. І дивіться, яка гарна там у нас вийде. І гарно дивіться, ой, комусь лайфхак, може комусь згодиться, дивіться, ця зелененька, а та воно оранжевенька така в Коляні в руках воно. Так що буде у нас весело на городі. Ось так. Працюємо. Так, дивіться, що ми робимо. Ось у нас натягнута шпагатина. Оце в нас буде середина куща. Потім уже, коли ми зробимо. Зараз Коля копає, копає на штик і кидає сюди землю. Ось оцей валік. Цією земелькою я буду потім засипати. Ось так. Це робота у нас дуже довга, дуже копітка така робота. Вона робиться не швидко. Я потім в перериві вам розкажу. Нам потрібно робити такі канавки, оці рівчачки, щоб наш же той ґрунт, який ми приготували. Так, земельку засипали. Ось так. Оце, цю землю отак насипаємо на дно цієї канавки, яку Коля викопав. Тепер ручками вкладаю ручками отак і далі, і далі, і далі. Зараз я вам покажу. Ось так. Бачите, тут така пухка земелька, яка на дні. Ось так. Щоб картопельки наші буде дуже-дуже комфортно. Дивіться, вкладаю 20 сантиметрів. Відстань. Дивіться, відстань 20 сантиметрів. Між картоплею ось так. Все показувати не буду весь город. А тепер дивіться, ручечками, руками. Дуже-дуже обережно беру сюди. Да, це дуже і довго, і важко, але треба руками. Ось так. Тоді тільки, коли ви зробите це руками, ви не обламаєте вічка, тому що якщо взяти таку брилу і кинути на оце вічко, то я думаю, ви розумієте, що з такої картоплі чекати нам нічого не доведеться.
Ось так. І так ми робимо всю картоплю. Потім уже як все зробимо. Тепер дивіться. Оцей ось ящичок у мене з картоплею. Я його ставлю ось сюди на цей рядок, який ми садили. І я його протягую. І ззаді, дивіться, заволочується. Бачите? Так, зараз ще вам покажу. Ось, закидаємо. Сонце світить, трошки забиває, але я думаю, що ви здогадаєтеся і побачите. Так, беремо гарну картоплю, дивіться, із гарними вічками. Ось вічка. І обережненько, як лялю, вкладаємо оцю подушечку, яку ми зробили. Дивіться, ну як картопля ця може не вирости, коли скільки труда в неї вже вклали. Дивіться, ціле дерево. Гляньте, я її в подушечку отак, обережненько, як лялечку. Отак. 20 сантиметрів буде досить. І ось тепер обережно засипаю. Так, щоб не одне вічко не травмувати, не одне вічко не постраждало. Ось так. Дивіться, отут, де оце дерево росте, я отак обводю земелькою, гляньте. І він вже тиждень, якийсь тиждень, і ця земелька, і це буде, картопля буде на поверхні. От, а ми її ще засипемо сіном. Так, ось так. І беремо ящичок і отак протягуємо далі. І в нас виходить, гляньте, яка вже гарна така заволочена тут земелька. І так працюємо далі. Рівчачок до кінця зроблений. Зараз я швидко зроблю і потім уже все зробимо, я вам покажу. І ось таке в нас готове сіно. Це наш газон, який ми розчесали. І от ми ним перший шар засипемо ним. А потім будемо підкосювати травичку, от, і досипати. Ось Коляня вистеляє таким сіном, і зразу ми трішечки прилємо водичку і прибризкаємо, тому що зразу воно несе, геть воно зносить. От, тому це ми показуємо тільки для вас. Ось так все розгорнуть. Для чого це ми робимо, я вам казала, і жуки не лазять. І саме головне, що не боїться тоді оцих приморозків. Якщо повернуться заморозки, такі морози будуть, то картопля, яка от-от вилізе з-під землі, то їй буде не страшно, тому що вона покрита травичкою. Ось такою. А потім ми будемо докосювати і досипати. Все, зараз Коляня прилє водичкою.
Тому що воно несе вже, бачите, як розносить. От, а вже коли вона вляжеться, дощик на завтра обіцяю дощик, і все, і буде воно гарно, буде лежати, як ляля, буде радувати нас.
Хочу вам показати, ми садили картоплю. Я на каналі є відео, як ми садили картоплю, наш спосіб посадки картоплі. Ось так. І ми садимо картоплю під сіно. Посадили і засипали таким тоненьким шаром сіна. Воно, дивіться, воно збилось, його навіть не відірвеш. Воно геть прилипло до землі. І вже в декількох містах я бачила, як проростає картопля. Що ми тепер робимо? Дивіться, тепер Коляня ось косе газон, і там на вулиці, на узбіччя він косе травою, на якій ще немає насіння, яка ще не квітує, на якій немає ніяких колосочків, молода травичка. Тому що якщо із колоссям, із насінням, тут буде футбольне поле, нам цього не треба. Так, ми ось пройдемося, навіть зараз ось йдуть дощі, на город не зайдеш. У нас це зробити дуже легко, тому що по травички можна ходити тут нормально. Під сіном зберігається волога. Чому ми так робимо? У нас серед літа у нас сильно-сильно-сильно жарко. Тому і земля спікається, тому ми засипаємо сіном. І тепер кожного разу Коля косе і засипає, косе і засипає. Ми так мульчуємо все, що можна. І огірочки, все, що можна мульчувати, ми мульчуємо. Саме про картоплю. По-перше, не поливаємо. По-друге, ми її не сапаємо. Мені багато задавали питань, а як росте бур'ян? Ми просто проходимося, так пройшлися по грядочки, і де великий бур'ян, ми просто його вручну вириваємо і тут же його викидаємо. Жук колорадський картоплю на перших етапах, коли вона молоденька, не їсть. Чому? Тому що старий жук, він не літає, а він ходить пішки, <laughs> він перелазить. По сіні він лазить не може. Равлики і слимаки теж вони не лазять по картоплі, вони її не псують, тому що вони по такому кострубатому не лазять. Це, по-перше, називаємо перше, не поливаємо, друге, не сапаємо, третє, не підгортаємо, четверте, жуків на першому етапі не травимо. Ось уже дивіться, скільки переваг. Перший раз, коли я побачила отакий спосіб в інтернеті, і ми спробували, ми засадили, посадили зовсім так низенько, низенько, отак десь в землю на саму величину картоплі. Ми посадили, загорнули і таким товстим шаром насипали соломи. Трішечки було незручно, тому що вона почала рости і отак розгалуджуватись кущі, і верхня трішечки позеленіла. Тому ми вирішили, закопуємо її глибше і засипаємо сіном. І яке моє було перше враження, коли я викопувала, пішла перший кущ викопувати, я як підкопала, отак, як витягнула, а там у три шари, верхня, нижня, ще нижня. Було скільки картоплі, так я солому одгортала, а вона як яйця, чиста, гарна.
Така була, що це у нас здивування, в нас в нашій місцевості великих врожаїв картоплі не буває. Ось, а то скільки було картоплі, до 50 картоплин в одному кущі. Малої зовсім не було. Слухайте, ми були так приємно вражені. Тому ми зараз садимо саме таким методом. І оце ось коляня косе, досипає, досипає, досипає. Я далі буду показувати всі етапи. Перший етап є відео, там я скину посилання. Це другий етап, коли ми підсипаємо. І далі я буду показувати, як буде далі. Спробуйте і ви хоч декілька кущиків.